З вами канал U K П К. І сьогодні я, як і обіцяв, зроблю огляд на свій е, сайт, який я нещодавно доробив. Е, робив його для того, щоб можна було залишати посилання на програми, на які я роблю огляди. Я вже створив ярлик для доступу до сайту. Я вже його заповнив. Е, звичайно, що по мірі того, як я робитиму нові огляди, е, про, список програм буде доповнюватись. Я його зробив такими категоріями. На даний момент їх дві. Категорія програми для щоденного використання і категорія безпека. <clears throat> Я, звичайно, трошки попрацював над дизайном, як ви бачите. Хто бачив попереднє відео, той може зрозуміти, що дизайн трішки не такий, як ми з вами робили в попередньому відео. Я трошки попрацював над дизайном, щоб він був краще. Зараз хочу показати вам структуру даного сайту. Коли ми натискаємо на будь-яку програму з будь-якого розділу, відкривається додаткова сторінка. Ось тут відео, огляд на моєму каналі на цю програму, на яку я робив. Ось тут нижче знаходиться опис під таким спойлером. Можна його відкрити і почитати опис програми. І внизу, власне, вже знаходиться посилання для завантаження даної програми. Коли ми його відкриємо, нам відкриється браузер з, е, зі сторінкою на Google диску, з, власне кажучи, посиланням на файл. Ми натискаємо на ось цю стрілочку, звичайно. Хто працював з Google диском, той знає, як це робиться. Трішки чекаємо, да, чекаємо трошки. Я не знаю скільки. Це залежить від швидкості вашого інтернету.
Ось, натискаємо "Зберегти". І, як ми бачимо, завантаження архіву вже йде. В архіві знаходиться, власне кажучи, сама програма. Ось такий принцип завантаження файлів із даного сайту. Все. Пошук на сайті також працює. Для того, щоб вам це показати, я перейду на головну сторінку, натисну ось на лупу і введу будь-яке слово з назви програми, як, як, яка мені необхідна. І як ми бачимо, після натискання кнопки Enter, дана сторінка в нас з'явилася у пошуку. Коли ми на нього, коли ми на неї натиснемо, нам відкриється вже, вже знайома сторінка з попередженням про те, що е, ось тут знаходиться, власне кажучи, прихований під, під спойлером текст. І для того, щоб нам його почитати, нам потрібно його розвернути. Ось такий сайт. Ще хочу сказати, що е, внизу я зробив форму, е, якою, скориставшись, ви можете надіслати мені е, якісь е, свої програми, які ви, ну, ну, які ви знаєте, хорошо, добре знаєте і хотіли би, щоб е, на каналі U K П К вийшов на них огляд, ви вважаєте їх корисними, ви можете поділитися своїми знаннями, тому що, ну, я взагалі дотримуюсь такої думки, що нам не потрібно затискати наші знання в нашій голові, і якщо ми щось знаємо, нам потрібно ділитися з іншими, тим більше, якщо нас е, про це просять. А я в даному випадку закликаю вас, якщо ви знаєте якісь е, хороші програми, ви можете їх сюди в форму написати.
Натиснути кнопку "Надіслати", і я отримаю дану заявку. І можливо, можливо, я не гарантую, але можливо, колись в майбутньому на каналі з'явиться огляд на цю програму, яку ви надіслали. Ще пару слів про е, систему пошуку. Е, для того, щоб система пошуку враховувала, власне кажучи, ваші сторінки, такого символу, як е, якщо ви хочете, щоб е, система пошуку враховувала ваші сторінки, ви повинні уникати символу нижнє підкреслення ось тут, е, ось тут, в назві сторінки, і тут, і тут. І, власне кажучи, в назві програми е, на кнопці. На кнопці я маю на увазі ось тут. Кому сподобалось дане відео, пишіть коментарі, ставте лайки і до зустрічі в нових відео.